Король поп-музики. Цей титул вже майже п'ять десятиліть носить Майкл Джексон. Його голос, хореографія на сцені та у кліпах і, найголовніше, пісні засідають у глибині душі та вражають кожного. Але більш за все людей вражає його перевтілення. Вже не перше десятиліття фанати і простолюдини сперечаються на рахунок зовнішності артиста, адже багатьом він запам'ятався темношкірим, а тут бац, і раптом він став білим. Хтось казав, що він зробив операцію по зміні кольору шкіри, дехто просто травив зірку через расові упередження. Але мало хто знає, що у Майкла було захворювання, яке призвело до таких змін кольору шкіри. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім, всупереч поширеній думці, Майкл Джексон не відбілював шкіру. Така зміна стала результатом стану під назвою вітіліго. Це хронічне захворювання шкіри, за якого спостерігається поява розголих ділянок депігментації на шкірі хворих. Активні клітини меланіну зазнають нападу з боку імунної системи та руйнуються. В результаті шкіра поступово набуває молочно-білого кольору. Ця хвороба разом з системним червоним вовчком були діагностовані Джексону ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На початку дев'яностих Майкл вже повністю став білошкірим. Але чому люди вважали, що Майкл провів операцію? У ті роки існувало припущення, що поп-король нібито ненавидів своє походження та зовнішність. Тому так відчайдушно намагався змінити колір шкіри. Саме у дев'яності, коли хвороба залишила багато білих плям на шкірі зірки, він був змушений вибілити шкіру через хворобу. Звісно, преса для великого резонансу стала роздувати цю тему до абсурдних масштабів, через що деякі люди і досі вважають, що Майкл нібито навмисно себе вибілив. Ну а ваші припущення і думки, мої любі глядачі, щодо Джексона, чекаю у коментарях. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.